Підбір волотистої гортензії. Останній день листопада 2025. Дівчинка обрала Фрайз Мельбу. Це класичний сорт. Виростає до 2 метрів. Ось такий саджанець. На сьогодні, бачите, вже скинув практично листячко. Висаджувати з контейнера можна в будь-який час, аби земля не була промерзла сильно. Висаджуєте, один раз проливаєте, щоб корінчики щепилися, щоб не було пустоти, і забуваєте до весни. Рано навесні обрізаємо і чекаємо гарного квітування. Даймонд Руж, ось дивіться, така коренева, обрізали, витягнули, посадила. Diamant Rouge – це сама червона гортензія. Дуже гарна, дуже. Просто в перші роки в неї дуже тоненькі гілочки, і їх треба різати низенько. Ну, моя така порада. Низенько різати. Тоді будуть гарні такі пагони, товстенькі. Так, Quick Fire Fab – це новинка, гіацинтова гортензія, яка червоніє, така як Skyfall, тільки червоніє. Ось тут ще пару листочків лишилось зверху, але вони зараз вже опадуть. Все запаковую, відправляю новою почтою по всій території України. Ось сьогодні дівчинці буду намагатися саме сьогодні відправити. Чому? Сьогодні останній день старих тарифів нової почти. І також є акція листопадна. Від 3 штучок відправляю від однієї штучки в асортименті на сьогодні 15 гортензій волотистих і одна деревовидна рожева пінка Набель. Звертайтесь за вайбером, всім підберу і відправлю всім гортензійки. Уже літом буде квітування, тому що саджанці вже будуть мати гарні пагони при умові їх обрізки правильної. І буде у вас ось така краса. Гарних всім квітничків!